І всім привіт! Як я і обіцяв, в цій частині ми будемо проходити боса оту крису. І також я пособирав стікери. Поки і трохи ведмедів, черепашок цей. Ну, коротше, я трохи попроходив. І дивіться, я зараз хочу поняв, як скіни вибирати, просто треба кейси відкривати. І чіку таку я зробив, зелену, зелену трохи. Ось перший стікер отакий. А другий десь тут. Де? А, ні, не тут. Я пам'ятаю, що десь біля цього місця. А де? А, дивіться, отут він. Отака черепаха крута. І Моналізу. Ну, Моналізу я ще в першій серії достав, бо я помнив її. І ще отаке яблучко. З дома. Локації дом. І далі в Сніжній долині е, я знайшов отакий стікер з пінгвіном. Отакого єті. Е, ще такий там новорічний. Де ж він? М. Я ще думаю зняти відео на всі стікери. Ще стікери є ж у Улій, ну до Улія у мене вже ось отак, блін. Отакий стікер новорічний. Е, у до Улія я вже дійшов, воно розблокироване, але спершу треба закінчити дом, потім я Улій пройти, а потім я вже думаю стікери там. Далі тут уже, ну ви бачили просто. Ой, назад. Е, отака. Ви бачили. Далі оце отакий. Кстати, дивіться, яку пасхалку я знаю. Ви знали? Тут яйце пасхальне. Так, і останній стікер. Я б ще забув, що сюди можна лазити. Отакий. Крутий барен. Оце чисто я на цьому мопеді. Чи як там це на цьому. Ну, коротше, ви поняли. У цій машинці я взагалі не вмію рулити.
Ну, і вроде як научився, но я лучше не хочу сідати. Ну, отаке яблуко я вже показував. І отаке. Це не кирпич. М, Це лего. Е, чо- от зараз покажу, де ще один був стікер, там типу такий. Кольорові барени чотири. Ось він повинен бути на цьому, але це дуже важкий для мене, прям дуже. Там, по-перше, він самий важкий, а по-друге, я не вмію літати на самольотику. Ніяк, я ніколи, ну просто я, ну я не можу на самольотику літати, так що це для мене дуже важко. Все, погнали. Кстати, я замітив, що в, кож... в кожного різні вкуси на скіни. От я дивлюсь на різні других, вони такі фу, странні, не комбініруючіся. А я ще сам подивлюсь, ну щось не знаю, якийсь странний в мене скін, але мені це нравится. Ой, миші. Блін, ну я ненавижу цих миш. Кстати, я ще може покажу, мабуть, у шорцах. Е, що тут у калі- каналізації можна знайти черепашок ніндзя. І, кстати, я в цю ігру граю десь, ну, поіграв в неї года двадцятому. Ну, просто я, типу, в плеймаркеті знайшов, типу, е, типу, те, те, я побачив, там літають на бумажних самольотиках в домі, те, те, те. Все, я зразу її скачав і ну, почав грати, в мене нічого не вийшло, я ще даже не представляю. Ну, ще раніше ця ігра для мене була дуже важка. Дуже, просто ви не представляєте. Особливо фінальна локація. Я дня тиждень її проходив, просто ви не уявляєте. Я, я взагалі, мені все тут таке було важке. Ну якщо мені зараз важкенько, так як мені малому було. <gasps> О боже. Ну, вообще ідеально. І так, відкриваємо підвал і летим туди. Де цей іспитуємий номер е, тисяча сімсот шість? Кстати, хочете прикол зараз? Він появиться? В названні його поміняли.
О, сейчас. Испытуемый тисяча сімсот шість. Прикол в том, що... <clears throat> Прикол в том, що раніше було номер, а зараз просто тисяча сімсот шість. Раніше був номер тисяча сімсот шість. Ого, він быстро хвостом. Я думав, він помедленніше буде. Да, давай, давай. А, він так быстро? Ого. Хвостик це саме легке. Я обожаю, коли хвостик. Ну, якби головою, то це було б е, трохи по... Треба успіть, а так оці... О, ні! А, ні, то це да. Якщо ще будуть оці... Топ-топ-топ-топ-топ, отак руками, то це точно я програю, я взагалі не можу. Хоча, як ви бачили, в начале в мене було шість, але я їх всі просрав. О, нет. Нет. Yes, я вирвав. Yes. І ще чуть-чуть давай. Yes. Все, я його победив. О, і цей прийшов. Ого, так він, виходить, як ведмедь розміром був.
Ну що ж, в наступній серії вже будемо проходити улій. Всім до побачення.